Чи можна отримати допомогу на дитину, народжену за кордоном? Саме таке запитання нам часто ставлять у соцмережах батьки, які евакуювалися до різних країн через війну і народили малюка вже за межами України. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео ми з вами поговоримо про те, як саме отримати державну допомогу при народженні дитини, якщо малюк народився за кордоном. Батьки, які зареєстровані в Україні, але народили дитину під час тимчасового перебування за кордоном у період воєнного стану, мають право на отримання допомоги при народженні дитини. Нагадаємо, що допомога при народженні дитини виплачується відповідно до порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2001 року номер 1751. Ознайомитися з постановою можна, як завжди, за посиланням в описі до цього відео, а повне відео про допомогу при народженні дитини можна переглянути за підказкою ось тут. А як отримати допомогу на дитину, народжену за кордоном батькам, які тимчасово перебувають за межами України? У період воєнного стану це можна зробити дистанційно. Для цього необхідно надіслати заяву та необхідні документи до Управління соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання в Україні. Зверніть увагу, зробити це можна виключно поштою, фізичним рекомендованим листом. Контакти управлінь у місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. Документи, які необхідно надіслати. Заява одного з батьків, затвердженого зразка, відповідно до наказу Міністерства соціальної політики від 9 січня 2023 року. Копія паспорта, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків, копія довідки про реєстрацію місця проживання, якщо у вас є ID-картка, копії виданих компетентними органами країни перебування і легалізовані в установленому порядку документи, що засвідчують народження дитини, з перекладом на українську мову. Вірність перекладу або справжність підпису перекладача повинні бути засвідчені нотаріально. Те, куди потрібно звернутися за проведенням легалізації, залежить від країни, у якій був виданий документ. Якщо виникають питання чи сумніви, радимо звернутися до закордонних дипломатичних установ України в країні вашого перебування за відповідним роз'ясненням. Надіслати з документами необхідно також номер особового банківського рахунку для соціальних виплат, відкритого у Банку України. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш ютуб канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Саме ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. У разі, якщо батьки повернулися до України для оформлення допомоги при народженні дитини, їм потрібно особисто звернутися до управління соціального захисту населення із заявою та необхідними документами. Обов'язковим є документ, що засвідчує народження дитини за кордоном, легалізований в установленому порядку, з перекладом на українську мову та нотаріально засвідченим перекладом із мокрою печаткою нотаріуса. Коли звертатися за допомогою при народженні дитини за кордоном?
Зверніть увагу, як і у звичайному випадку, подавати документи на отримання допомоги потрібно не пізніше 12 місяців з дня народження дитини. Чи можна отримати допомогу на дитину, народжену за кордоном, через ємалятко? Це ще одне найпоширеніше питання від батьків дітей, народжених за кордоном. Відповідаємо: оформити ємалятко в разі народження дитини за кордоном не вдасться. Чому? Тому що обов'язковим документом для заповнення заяви в ємалятко є електронний медичний висновок про народження. Його видають виключно у випадках, коли дитина народилася у медичному закладі на території України. Без нього оформити ємалятко і відповідну допомогу при народженні дитини в рамках цієї комплексної послуги буде неможливо. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми з радістю розповімо вам про усі послуги департаменту.